Всім привіт, це Fanews. Сьогодні ми говоримо про наступне. Зінченко втрачає чемпіонство А П Л, шанси знищив Гвардіола. Мудрик знову програв і отримає нового тренера, відоме ім'я. Віктор Леоненко тролить Андрія Шевченка.
Блядь, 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 блядь. И все. Все просто.
Олександр Алієв отримав повістку і жорстко звернувся до працівників військкомата. Та чому Лунін в основі Реала до лиха мадридців? Підпишіться на ютуб канал fanday та вподобайте це відео, аби кожен ваш день був fanday. Матч проти МанСіті був максимально принциповим і дуже важливим для Олександра Зінченка та його Арсенала, адже в ньому могла бути вирішена доля чемпіонства. Тож Сашко очікувано отримав місце в стартовому складі. Однак його Арсенал потрапив під каток господарів і ще до перерви програвав нуль два. І за грою, і за підсумковим рахунком чотири один на користь Сіті точно можна сказати, що команда Гвардіоли не залишила гармашам жодних шансів. За повний матч на полі Зіна здійснив один винос м'яча, одне перехоплення та один відбір. шістдесят шість разів торкнувся м'яча, віддав сорок шість пасів з показником точності у вісімдесят вісім з половиною відсотків. Виконав одну гостру передачу, один невдалий навіс та один неточний довгий пас. Виграв два з чотирьох єдиноборства та дві з трьох повітряні дуелі, а також мав одну успішну спробу дриблінгу. Його оцінка від SofaScore шість і один бал, третя з кінця серед гравців Арсенала. Попри поразку, гармаші залишаються на першій позиції А П Л, мають перевагу на два очки, але у МанСіті аж дві гри в запасі. Мудрик недовго гратиме під орудою Лемпарда. Цього разу сині програли Брентфорду нуль два. Це п'ята поразка Челсі у п'яти матчах з Френком біля керма. Мудрик з'явився на заміну одразу по перерві, сорок два рази торкнувся м'яча, віддав двадцять шість передач з показником точності у вісімдесят шість і сім відсотків, зробив один гострий пас та одну з двох успішну довгу передачу. Мав три з трьох успішні спроби дриблінгу та виграв чотири з п'яти єдиноборств. З максимальною ймовірністю можна говорити, що новим тренером Мудрика буде Маурісіо Почеттіно. Аргентинець очолював Еспаньйол, Саутгемптон, Тоттенгем та Пе Ес Же, а тепер намагатиметься підняти з ями Челсі. Олександр Алієв отримав повістку, а його реакцію треба бачити і слухати.
Повестка мне в армию, призывают в армию. Я хочу просто спросить, а что там в Оболоне за дятлы сидят, блядь, которые, блядь, лишь бы показать свою работу, напечатать. Я с первых дней войны я нахожусь в армии, блядь. Или вас, блядь, война до сих пор ничему не учит, блядь? Вам лишь бы, блядь, или, извините меня, спить, или просто показать, что вы напечатали, и разослать всем. Клоуны, занимайтесь хоть чем-то полезным для страны, если обсираетесь идти, блядь, в войну. Понимаете?
Тим часом Віктор Леоненко вирішив потролити екс-партнера по «Динамо Київ» Андрія Шевченка. Причина – зависока, на думку Леона, оцінка Зінченка від Шеви. Цитуємо. Тут мені надіслали, що Андрій Шевченко сказав, що Зінченко найкращий лівий захисник в світі. Друзі, як ви вважаєте, що я думаю про Шеву? А Кафу, а Мальдіні, а Роберто Карлос? І додав: Андрію, ну не чуди. Я розумію, що треба підтримувати, але так кидатися зірковістю, чесно кажучи, тільки себе ганьбити. Насправді Шевченко не називав Зіну найкращим лівим захисником світу. У спілкуванні з сі бі ес Sport Шева сказав інакше. Зінченко – це харизма, цілеспрямованість, відповідальність, має пристрасть капітана команди, він лідер. Він настільки розвинувся і виріс, зараз це капітан збірної України, один із найкращих лівих захисників цього сезону.
<laughs> Ну а что вы смеетесь?
Через проблеми зі шлунком Куртуа Андрій Лунін раптово отримав можливість зіграти в основі Реала, ще й у виїзному поєдинку проти Жирони Віктора Циганкова. Лунін пропустив чотири голи з п'яти ударів по його воротах, вершкові програли два чотири. За оцінкою Софаскор, український воротар – найгірший гравець матчу на дві команди. На його рахунку один сейв та один вдалий вихід на м'яч. Іспанське видання АС написало просто: Лунін намагався, проте не зміг, у Куртуа немає заміни. Додамо, що в цьому сезоні Андрій зіграв за Реал дванадцять матчів, пропустив тринадцять голів і лише в чотирьох відстояв на нуль. Віктор Циганков вийшов в основі Жирони і провів на полі сімдесят дві хвилини. На його рахунку дві гострі передачі, один удар повз ворота і одне з двох виграних єдиноборств. Не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay та вподобати це відео, аби весь ваш тиждень був позитивним.